Щоб розібратися в цьому питанні, варто просто згадати основні стереотипи, пов'язані з французькими авто. Бо більшість цих упереджень — це, по суті, стереотипи із 90-х, які досі гуляють по ринку. А реальність давно змінилася. Отож, перший міф, через який українці неохоче купують французькі авто, це ненадійність. Давайте розбиратися, звідки це взялося. Українські стереотипи, пов'язані з ненадійністю французьких авто, виникли в 90-х, коли після відкриття кордонів до України масово почали завозити вживані автомобілі з Європи, зокрема із Франції. Майстри, які ще недавно ремонтували «Жигулі» та «Москвичі», справді часто не мали ані інструменту, ані схем, ані запчастин, а іноді навіть бажання мати справу з таким французьким дивом. Плюс в умовах поганих доріг та відсутності якісного сервісу ці автомобілі швидко ламалися, а це ще більше розпалювало стереотип про ненадійність. Але справа в тому, що у своїй рідній Франції ці Citroени і Peugeot були надійними, просто потребували грамотного обслуговування і регулярного догляду.